11 клас. Лабораторна робота номер 10. Тема: Вивчення треків заряджених частинок за готовими фотографіями. Мета: проаналізувати треки заряджених частинок, одержаних за допомогою камери Вільсона. Провести ідентифікацію зарядженої частинки. Обладнання. Фотографії треків заряджених частинок, наведені в інструкції до роботи, косинець. Перед початком виконання роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Ідентифікація невідомої частинки. Крок перший. Вимірюємо радіуси кривини треків обох частинок на їх початкових ділянках способом, описаним в інструкції до роботи. Для другої частинки. Крок другий. Знаючи питомий заряд протона, частинка перша, обчислюємо питомий заряд невідомої частинки, трек другий. Крок третій. Результати вимірювань та обчислень записуємо в таблицю. Крок четвертий. Ідентифікуємо частинку. Завдання друге. Порівняння кінетичних енергій протона на початку та в кінці пробігу. Крок перший. Вимірюємо радіус кривини треку протона на початку і в кінці пробігу.
Крок другий. Обчислюємо відношення кінетичних енергій протона на вказаних ділянках.